Доброго дня, глядачі Ютубу. У мене на ділянці усі кущі корневласні. Чотири самих перших кущів я купував у своєму місті на базарі. Я навіть не знаю їх назву. Продавав їх перекуп і назви він не знав. Я купував два білоягідних і два темноягідних кущі. Білоягідні їм по чотири роки мене взагалі не влаштували. Вони слаборослі, ягода замала із легким мускатом. Я один із них уже прибирав минулої осені і другий приберу цієї осені. До речі, зараз я його вам показую. Я його лишив тільки для того, щоб не пустувало місце, оскільки тут посаджено новий ряд, чотири кущі. І тут також видно, що з-під цього куща росте. Ось я показую вже пагони нового. Це тут подарок Енергодару кущ. А цей кущ взагалі посаджений, його коріння, так, як би його зняти, щоб було видно. Коріння знаходиться всередині. Я його сюди вивів. Тому коли я його садив, тут ще рядів взагалі не було. Два темноягідних кущі, ну, такі середньорослі, м'якоть якась така цікава, як піщана, схожа на кавун. Але ці кущі дуже горошать. Доводиться вирізати близько п'ятдесят відсотків грони. От зараз я його показую, але можливо треба було трошки раніше зняти. Тут я вже трошки його прорідив. Тут дуже багато було ось таких от ягідок, навіть менших. І було прийнято ці кущі перепривити.
Це були мої перші прививки. Один кущ, ось він. Я вирішив перепривити повністю. Тут два рукава. Це один рукав, це інший рукав. На один рукав я повністю привив кишмиш Аватар. Тут майже всі почечки. Ні, одна. І то не зрозуміло, тут видно, що зростання було, але почечка не розпустилась. Можливо, такий черенок був. І чотири, чотири інших прививки пішли в ріст. Так і тут. Ось прививочка. Ось іще одна прививочка. На іншому рукаві привитий кишмиш Аліса в країні див. Також все позросталося. Тут також було зроблено п'ять, п'ять прививок. Всі вони пішли, пішли в ріст. Так, прибирати не забуваємо. Старався видаляти всі бруньки з цього куща, що перепрививали, але все рівно десь вони пробиваються, десь ще залишились. На іншому кущі я перепривив один із трьох рукавів. Тут я привив торнадо, чотири прививочки. І одну прививочку зробив дніпровського сувеніру зеленим зелене. Да, не сказав, всі прививки я робив чорним зелене, кроме дніпровського сувеніру. І бачимо ось такий результат. Це зеленим в зелене дніпровський сувенір. Все зрослося, пагін пішов в ріст. Так, далі дивимося торнадо. Зростання було, але, здається, брунька десь якийсь шкідник верх, верхівку пагона під'їв, коли вона ще була закрита. Тому виліз тільки один листочок і, і все. Так, інші прививки Торнадо ця пішла в ріст. Ця також зрослася, пішла в ріст. Тут також видала один листочок і, здається, можливо, цей пасиночок починає пробиватися. Також було зростання, але пагін не хоче рости. Ну, цих пагонів також буде досить. Кущ не зажирує, тому що одна площина піднавантажена. Так що буде все добре. Залишається тільки, щоб ці прививки виросли і визріли. Ми все для цього зробимо. Отже, які висновки? Не треба боятися робити прививки. Пробуємо, і все у нас вийде. Я в цьому році зробив своїх перших п'ятнадцять прививок. Вони всі зрослися. Ну, я так думаю, на одній прививці тільки почечка не пішло. Але зростання видно, що там було. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім мирного неба, здоров'я. Нашим захисникам дякую, що вони нас боронять. Всім до побачення.